Дуже дякую. <clears throat> Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ну, як ми всі знаємо із джерел світових та загальноукраїнських, нечуваними темпами шириться тиск і репресії влади щодо активістів Євромайдану. Ну і, на жаль, Буковина так само в цьому плані не є винятком, а навпаки, якимось таким, знаєте, фарисейським і брутальним чином зараз відбуваються репресії проти нашого активіста, активіста Євромайдану як в Чернівцях, так і в Україні, Олексія Миколайовича Коломійця, який є так само представником штабу національного опору на Буковині і моїм помічником. Події ймовірного кримінального правопорушення, що дали підстави для повідомлення про підозру, склалися 2 грудня 2013 року, і ми всі знаємо і розуміємо, що тоді відбувалася суто мирна акція, яка мала свої вимоги на центральній площі міста і в Чернівецькій міській раді. Олексій Миколайович був безпосереднім учасником тих подій. Але я повторюю, суто мирна акція, яка мала свої вимоги, і не було нічого того, що могло передбачати якусь агресію, якесь захоплення незрозуміле. Все було в рамках законодавства і не потрібно, знаєте, фальшувати чи провокувати якісь незрозумілі процеси. Після того, як депутати міської ради, низка депутатів міської ради, про яких ви всі знаєте, надіслало повідомлення чи заяву до обласної прокуратури, обласна прокуратура внесла до реєстру досудових розслідувань кримінальне якоби провадження, кримінальне провадження за фактом статті 141 Кримінального кодексу України, яке говорить про те, що дана особа чи коло осіб підозрюються в захопленні адмінбудівель громадського чи державного характеру. Після того, після допиту Олексія Миколайовича Коломійця, де ми підозрюємо, що пояснення ці мали характер так і названих осіб, допитали і 10 січня вручили підозру про скоєння злочину по 341 статті Кримінального кодексу України, яка, окрім того, ще передбачає позбавлення або обмеження волі до 3 років. 26 грудня в рамках загальнонаціональних протестних заходів Для того, щоб збалансувати ситуацію в Україні, Верховна Рада України проголосувала про так званий закон про амністію, який передбачав те, щоб ті особи, які брали участь в загальнонаціональному страйку, протестах і так далі, звільняються від будь-якої відповідальності, від переслідування і так далі. Це був виключний крок, за який, до речі, проголосувала практично вся Верховна Рада, який мав на меті охолодити суспільство для того, щоб не було в подальшому провокацій, безчинства і так далі. І ми, чесно кажучи, не розуміємо, чому зараз не застосовуються дані норми так званого закону про амністію щодо такого факту, по-перше. По-друге, ми не розуміємо взагалі, чому кримінальне провадження щодо Олексія Миколайовича Коломійця могло бути як таке. Щодо таких обставин, які є на сьогоднішній день, Олексій Миколайович вам більше скаже, але ви знаєте, після сьогоднішнього голосування у Верховній Раді і взагалі після того, що відбулося, можна очевидно сказати про те, що ніхто не хоче примирювати оце наше українське суспільство, і вчиняється пряма загроза національній безпеці України, і хтось, певно, що хоче реалізувати сценарій розколу нашої держави. Я вже не говорю про те, що там спростили процедуру позбавлення депутатів недоторканності, там через регламентний комітет уже це не можна і не проводити. Я вже не говорю про те, що там державний бюджет України проголосований в той спосіб, який не голосувався за всю історію України. Це перший такий факт. За 5 хвилин проголосований абсолютно весь державний бюджет. А спростили працівникам правоохоронних органів, де зараз відбувається тиск, репресії і корупція, спростили можливості для того, щоб притягувати до відповідальності, знаєте, за якісь видумані чи необґрунтовані абсолютно показники, які вони, певно, що будуть застосовувати для того, щоб всіх тих людей, всіх тих майданівців, так званих, чи всіх дисидентів, можна було потім заарештувати, путь в тюрму кинути і налякати. І ми розуміємо, що виключно це все здійснюється для того, щоб залякати мене, залякати Олексія Миколайовича, залякати інші політичні сили тим фактом, що буцімто, якщо ви будете робити далі так, ми будемо застосовувати такі самі санкції. Чи 349 стаття Кримінального кодексу, там більш жорсткі вже умови, 441 чи будь-яка стаття Кримінального кодексу, для того, щоб більше нікому не повадно було, знаєте, в подальшому продовжувати якісь такі протестні дії.
Якщо, знаєте, ситуацію розглядати по Буковині, от 2-3 грудня наша прес-служба постійно скидує моніторинг на електронну пошту. Я тоді якраз брав участь у заходах, які відбувалися в Києві. Значить, читаю. Майдан оголошує недовіру ряду посадових осіб. Майдан вимагає, Майдан хоче. Так, шановні колеги, там було близько 10 тисяч осіб. А якщо брати весь цей період, то, мені здається, було більше, ніж половина Буковини, яка не хоче терпіти свавілля цих чиновників, яка хоче, щоб пішов у відставку губернатор, голова обласної ради, секретар мерії і ряд голів райдержадміністрації, які, до речі, винні в тому, що на сьогоднішній день є такий стан справ в Україні, які персонально несуть відповідальність за ті злодіяння, які зараз вчиняються проти народу України. І чомусь, знаєте, знайшли у цій справі Коломійця, який брав участь виключно у мирних акціях, який ніякими своїми діями не проводив агресії чи не робив безчинства якогось в рамках державного інституту. Тим паче ми знаємо з відеофіксацій про те, що секретар мерії сам особисто запросив мітингуючих до себе, щоб обговорити ту ситуацію. Ми знаємо, скільки коментарів було. І їм, якщо, знаєте, за ці факти треба притягувати до відповідальності, то певно, що нас усіх, всіх, хто протестують тут, на Буковині. Якщо, знаєте, кваліфікують правоохоронці суб'єкти злочину, то з такими суб'єктами злочину мають стати ті, хто безкінечно дерибанить землі, комунальне майно. Суб'єктами такої, значить, злочинної поведінки є ті, які скликають отам Майдан, не Майдан, а вічі, да, європейські вічі, закликають голосувати за європейську інтеграцію, а потім ховаються від преси, від людей і не знають, що сказати. Ті особи, які дерибанять державний бюджет, ті особи, які незаконно засіли на певних якихось місцях і так само дерибанять і комунальне, державне, і громадське майно, і землю. Ті особи, які на сьогоднішній день зрадили свого виборця. Це ті тушки і зрадники, і перевертні, яких вона, знаєте, вже ж набридло їх всіх так бачити і слухати. Тому мені здається, що кваліфікувати на сьогоднішній день злочинців треба виключно тих осіб, які причетні до тої ситуації, важкої ситуації в Україні, яка склалася. І чому кваліфікується дана підозра, чому зараз буде тривати слідство, будуть там ряд допитів і так далі. Ми розуміємо, вміємо, знаєте, читати між строк. Тому що протягом року часу діяльності моєї як народного депутата України, протягом строку діяльності помічників і партії, ми постійно викривали корупційні діяння, які мали місце у цих відомствах, у цих інститутах. І очевидно, що ті зграї депутатів міської ради, які це підписалися під цим, тим чиновникам, які там сидять, вигідно приструнити Коломійця, залякати там ще інших і зробити так, щоб ми мовчали і не говорили про те, як вони там квартири видають, чи там житлові площі, як вони землі виділяють, кому, як і по чому. Чому там МЧС не подобається, да, там, і там досить така потужна корупційна складова, та й інші, зрештою, справи, які за цей час, протягом цього часу, ми оприлюднювали і з чим ми боролися. І виключно, я думаю, що з цих причин зараз шиють цей кримінал для того, щоб можна було залякати і не дати в подальшому нам ніяких можливостей, щоб ми займалися отою антикорупційною роботою. Я хочу повідомити, що Віталій Володимирович Кличко вже звернувся із депутатським зверненням по даному факту і вимагає припинити будь-які політичні репресії. Ну, у даній справі ми будемо зараз дуже багато що не можемо сказати, оскільки триває слідство, але хочу зазначити єдине, що після того, що сьогодні відбулося, можна чекати ряду таких самих політичних репресій по всій Україні. І Майдан, і всі ми маємо зрозуміти тільки єдине, що нам треба один за одного боротися, відстоювати і не давати, щоб ні на кого нікому не шили ні криміналу і не застосовували ніяких політичних репресій. Це, мені здається, така хороша прививка і для влади, і для нас, для того, щоб ми могли один одного відстоювати і не допускати таких подальших проявів. Я хочу зараз надати слово Олексію Миколайовичу. Думаю, може, він так само багато розкаже.